Ми в стані війни вже одинадцять років, але ніхрена на рівні держави це не виводиться. А все, що йде на рівні волонтерських засадах, то все це душиться державою. І коли ті, хто безпосередньо е, ці питання піднімають, їх просто починають там душити. Я не бачу, щоб в кожній українській школі з'явилося десять-п'ятнадцять найпростіших дронів, і діти почали це вивчати. Я не бачу, як в кожній українській школі з'явилося десять-п'ятнадцять пневматичних гвинтівок, два-три мішки свинцевих кульок і окуляри. Я не бачу, як е, з'явилися комплекти, комплекти для навчання дітей вмінню орієнтуватися на місцевості е, з використанням е, телефонних карт. Це такі ж прості речі, які мусять бути зроблені. Ми не готуємо націю до спроможності себе захистити. Підкреслюю, питання полягає не про війну, а питання полягає про можливість себе захистити. Бо коли ти кажеш про війну, вони ви хочете, щоб наші діти воювали. Я хочу, щоб наші діти вміли себе захистити в будь-якій ситуації.